Доброго дня! Сьогодні тридцять перше травня, місто Тернопіль. Дочекались ми тепла. Вже вчора перший день було потепління, до двадцяти температура в день піднімалася, вночі опустилася до плюс десяти, але вже дивився довгостроковий, довготерміновий прогноз, що вже починається літо. І вирішив висадити свої пасіфлори, інкарнати, або як ще їх в народі називають, маракуя північна, у відкритий ґрунт. Укорінював я їх, навіть не вкорінював, а пророщував з кореневої порослі. То, що в тому році в мене росли. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, я викладав відео, дали непоганий врожай. Я на зиму їх викопую, щоб вони стартували скоріше, бо в нашій зоні її потрібно вирощувати розсадним методом, так от як ми вирощуємо помідори, перці, бо не вистачає суми активних температур для того, щоб ця культура зацвіла, заплодоносила і визріла. Не знаю, прогнози на цей рік не дуже важні. Той рік уже в цю пору були вони висаджені в відкритий ґрунт. Ну, але відступати немає куди. Розсада є, буду висаджувати. Що буде, то буде. Цей рік нетиповий, дуже холодний. Непогано вони пустили корінчики. Були вони в мене у, під агроволокном, там в тунелі біля інжирів стояли. Вони вже привикли до ультрафіолету. І тепер буду висаджувати. Ямку заправляти нічим не буду, бо тут у мене місце теж не дуже підходить для маракуї, бо немає, все засаджено саджанцями, деревами, немає сонячного пустого місця, щоб посадити ці культури. І мушу тикати там, де є місце, де хоч якесь буде сонце. Отут між деревами хоч не таке велике сонце, але по-любому тут сонечко рано бачать і буде заходити, буде бачити. Те саме он між тими двома Персиками теж посажу. Так вони в тому році тут росли. Ще можна бачити, що навіть вуса полишались. Тут і шпалери не потрібно робити. Поставлю підпорочки, вони підуть. Отут шпалера від інтенсивного саду у мене була. Так, сад перевожу на персики, а шпалера лишається. О, і заодно буду використовувати її для того, щоб е, маракуя велася. Бо маракуя – це в'юнка культура, їй обов'язково треба давати опору, щоб вона мала за що чіплятись. Вона має, не знаю, ще певно, а от уже, бачите, більшенький, має отакі ось вусики, як у гірка. От. І вона тими вусиками заплітається, тримається за. Е, нічого в яму не кидаю, бо тут у мене вироблений гарна, гарний ґрунт, легкий, я тут постійно під персиками в цьому ряду мульчую. І тут дуже гарний агрофон, і дуже вони будуть гарно рости. Так що от сажу, поливаю, вони вже до ультрафіолета за, м, привикли. Нічим не буду не вкривати, не робити тепличку. Так уже полидачем висажу і будь-що буде. Будемо надіятися, що вже буде тепло і буде, будуть вони почати гарно вегетувати. Бо е, оптимальна температура, щоб вони гарно вегетували і гарно цвіли, це біля тридцяти градусів. От коли такі високі температури, то вони на очах ростуть. Вони щодня виростають на десять-п'ятнадцять сантиметрів. От, так що чекаємо тепла, висаджуємо і хай культурки наші чекають тепла. Посадив я в цьому році вісім таких саджанців маракуї північної. Для родини вісім штук вистачає. Вона не є комерційна культура, щоб продавати, а так посмакувати для родини вистачить. Тепер що головне нам? Щоб у нас було тепло, вологи ми піддамо її, підлиємо і хай росте. Тут сонечка їй буде вистачати. Так що будемо слідкувати за нашими рослинками. Слава Збройним силам України! Героям слава!